Тріумф гібридних технологій на стенді Toyota у Франкфурті, мабуть, можна було побачити з космосу. Тим більше, що подивитись було варто, адже цього разу японці презентували заряджену версію гібридного Яріса Yaris Hybrid R. Поки що це концепт, в основі якого лежить 1,6-літровий турбобензиновий двигун, розігнаний до 300 сил, і два електричних мотори на 60. Зрозуміло, що загальна потужність концепта 420 сил. Двигун внутрішнього згоряння відповідає за обертання передніх коліс, тоді як пара електричних моторів обертає задні, причому кожен двигун відповідає тільки за одне колесо і під час гальмування виконує роль генератора. Разом із шестиступеневою секвентальною коробкою передач Yaris Hybrid R може з легкістю посперечатись навіть з суперкарами. До слова, гібридна система Yaris Hybrid R використовує ще й третій електричний двигун-генератор, який знаходиться між двигуном та коробкою передач. Під час гальмування він теж генерує енергію, якою наповнює так званий суперконденсатор, розташований під заднім рядом сидінь. Зазвичай там знаходиться блок нікель-металгідридних батарей, але саме суперконденсатор, перевірений на спортивному гібриді Toyota TS030 Hybrid, забезпечує потрібну для динамічної їзди швидкість накопичування та повернення енергії. Крім того, третій мотор-генератор може напряму живити пару ходових моторів під час розгону. Саме під час старту з місця електрична складова гібриду надає неоціненну допомогу. В повсякденному режимі використання гібридного Yaris R суперконденсатор віддає усю накопичену енергію впродовж 10 секунд, але сумарна потужність електромоторів обмежена 40 силами. В гоночному режимі конденсатор розряджається за 5 секунд, але потужність електричної пари двигунів сягає максимальних 120 сил. Зупинимось на цьому і повернемось до розповіді про стенд Toyota у Франкфурті в наших наступних передачах.